Печінка – це один з найважливіших органів детоксикації, тобто очищення нашого організму від шлаків, токсинів та паразитів. Як же нам визначити самостійно, без участі лікаря, що ми маємо проблеми з печінкою? Самою першою ознакою порушення роботи печінки – це є відсутність апетиту зранку. Можливо, декого це порадує, що ми не хочемо їсти, і ми таким чином будемо худнути, але насправді це дуже загрозлива ознака, яка насамперед вказує на зневоднення нашого з вами організму. Жовч на застій жовчі, бо жовч насправді складається на 95% з води. Якщо організм її недоотримує, то ми маємо застій жовчі, і як наслідок нам не хочеться їсти, тому що в нас болото всередині. Насправді жовч виділяється на прийом їжі. Якщо ми зранку не снідаємо, наш з вами обмін речовин на протязі дня буде сповільнений, і це навпаки буде сприяти не схудненню, а набору ваги. Другою ознакою порушення роботи печінки це є закрепи, бо печінка, крім всіх і решти своїх функцій, ще відповідає за моторику шлунково-кишкового тракту. Далі. Сухість шкіри, не якийсь незрозумілий зуд без явних висипань на ній. Це є теж ознакою того, що детоксикаційна функція печінки порушена, тому що включається вже детоксикаційна функція шкіри. Це п'ятий орган, який по черзі включається в процеси детоксикації. А також підвищений рівень холестерина молодих, нібито здорових та струнких людей. Отакі ознаки кожен з нас повинен знати, щоб вчасно звернути увагу на своє здоров'я і відновити роботу печінки та інших детоксикаційних систем організму. Кого цікавлять подробиці, пишіть в коментарях «печінка», ми з вами зв'яжемося і проговоримо ці всі проблеми детальніше. Підписуйтесь, тут більше про здоровий спосіб життя та здоров'я без ліків.